Добрий ранок. Ми сьогодні їдемо в Абердин. Ми взяли вихідний, у нас є holiday. Випав сніг. Нам треба документи роздрукувати, через то ми їдемо. Опа! Бізнесмен, мільярдер. Так, в нас така краса. Все позамерзало. Вчора було сонечко, краса, а сьогодні зима. Зараз тут машини. Я хочу завести, щоб трохи машина розігрілася. Ой, ой, вот, ой. О. Який лук у мене. Все, до зустрічі. Зараз я буду прибирати машину. Друкувати. Я постараюся сьогодні зняти такий міні-міні-міні влог. Бо насправді не знаю, чи у нас буде час і плюс холодно. Тому у нас краса за вікном. Сподіваюся, що буде зручно їхати, не страшно. Якщо буде страшно, вернемося. Отак просто. Все, пока. Так, ми вже приїхали в Абердін. Зараз йдемо в кафешку, вип'ємо кавусі, а тоді по справах. Оп, оп. І ми виїжджали, в нас сніг, а тут в Абердіні зелена травичка, сонечко, красота. Так, ми прийшли зараз каву попити. Представте, ви сюди приходите і тут просто можете з ноутбука або з телефону підключаєтесь через сайт і можна роздрукувати. Одна сторінка 17 копійок. Дуже зручно. Собі вибираю все, що треба. Клас. Ми просто не знали, що можна з ноутбуку. Ми би так ноутбук взяли. Прийшли зараз в M&S Food, зараз трошки скупимося. Вже все роздрукували, зараз от продуктики трошки взяли. Ну, що ми можемо вам сказати? Ми погуляли. Думали в Макдональдсі поїсти, але знаєте що, ми не голодні. І ми вирішили не їсти. І це дуже розумно, бо ми не завжди слухаємося тих відчуттів, які в нас є на рахунок голоду. Ми просто, знаєш, мак рідко ходиш, і ти такий, а, ну в місті давайте зайдемо. Але ж ми не голодні. Треба слухати розум і шлунок насправді. Отак. Ой, сонце, звісно, просто красота.
Ми вже приїхали з Хантлі, зараз ми в нас тут, ой, з Хантлі, чуєте, з Абердіна приїхали. Зараз ми в Хантлі. Я зайду в Азду, подивлюся, що там може є щось по акціях, що продукти. Та й все, в принципі, так з'їздили швиденько. І зараз прикольно, вже там 4:30, а ще світло на вулиці. А завтра 14 лютого, до речі, і рік як ми тут. Ми 14 лютого приїхали. Вау! Завтра це все буде вже на розпродажі. Ну, ладно, що завтра ні, бо післязавтра вже буде. Мені треба, скорше всього, корзинка. Я, до речі, оце думаю, може мені зняти відео з цінами з продуктами, бо в мене є відео там, де ціни в Іспанії в супермаркеті. І воно досить нормально так залетіло. От зараз, скільки ми вже рік пройшов, а ще досі переглядають. Коротше, якщо цікаво на ціни на продукти в супермаркетах Британії, дайте знати. Буду вдячна. Все, я пішла шопитись. Так, звук може не найкращий, ми вже приїхали. Я зараз покажу, що ми сьогодні купили. Перше ми в Mark & Spencer ходили. Ось такий чек на 38,55. І що ж ми там купили? Перше, це такий хліб. На заквасці величезний хліб. Потім я люблю, що в них просто, не знаю, хто любить, хто не любить бізе, можливо. Отаке сполуничне бізе. Я обожнюю. Далі. Два хумуса. Там береш два хумуса за 2,50, здається. Бізе оце 2, хліб 3,20, здається. Ну, 3 з чимось там був, 4,50. Потім 4 авокадо. Вони були 2 фунта. Далі. Отака зелень. Фунт 50 приблизно. Я там потім чеку не буду шукати. Потім грецький йогурт Mark & Spencer. Прикольно, на касі нам прям запакували окремо, що такий паперовий. Йогурт коштував фунт, здається, грецький йогурт, фунт 15. Далі. Потім каву ми брали, нам, до речі, дуже сподобалось. Кава кожна коштувала по 4,75. Отака 100% Dark Roast. Арабіка. Mark Spencer це такий от, вони як франшиз, ну що вони як це купляють в інших брендів і під своїм брендом пакують товари. І потім ще ось така. Дві таких кави. Бо ми тут в Теску таку брали, то вона це. Потім ми ще брали лимонад, дуже смачний, ми його вже випили. Він 3 фунта, по-моєму, коштував, ну дуже смачний прям. І потім Діма от взяв собі томатний сік, він любить. Томатний сік, tomato juice, 3,10, 2, ой, 2,10.
Далі я люблю мармеладки. Вони тут веганські, без желатину. Ми желатин не їмо. Отакі різні. Мені коли погано, коли в мене якісь скачки гормональні, я дуже люблю це. Я насправді ці всі люблю, але вони всі переважно з желатином, тому я рідко їм. І потім томати такі різнокольорові. Бачите, все Marks & Spencer. Вони 2 фунта коштують. Да. Коротше, вся сума 38,55 за оці продукти. Далі. Наступне ми були в Асді. Оце я заходила ще швиденько. Там ми на 14,40 купили. Перше. Дві упаковки грибочків. Вони були по знижці. По 27 песо чи як пенсі там. Коротше, дві таких упаковочки грибів. Далі. Три хумуса. Да, ми хумуси їмо на роботі часто. І вони були теж по знижці. Тут Азда. Коротше, прикольні, вони по фунту 44 вийшли. Так, 2,72, а так по фунту 44. Ось такі прикольні три хумуси. Куди ж це поставити? Потім бурату купили. Я, може, піцу зроблю. Або просто щось інше придумаю, якийсь салатик. Вони теж по знижці були, так вони 3,50, а по фунту 19. Тому це ми буквально завтра з'їмо. Потім мандаринки. Теж по знижці. Я казала, що там будуть знижки. По 47. 0,47. Отакі. Дві з горстки. Тут мішечка, я не знаю, як правильно. Оп. Потім cucumber один. Він коштував фунт. Це не по знижці, це просто огірок один. І яйця 15 штук, 805 грам. Free range. Ціна відрізняється, коли free range, типа, і просто яйця були в нас. А, яйця. Багатьом буде цікаво. Eggs, cheese, cheese, hummus, hummus. А от eggs 2,57 за 15 штук. Це самі такі дешеві, які є. Тут просто написано, що це клас А, from free range hens. Mixed, типа mixed розмірів. Тобто вони тут всі різних розмірів, вони однакові не буде. Це там є, бо просто є там, де L-ки, тільки XL-ки великі. Тобто тут мікс нам прекрасно підходить просто для яєчні. Так, це все. Дякую вам за перегляд. Я змонтую це відео от буквально завтра і виставлю. Бо я швиденько наріжу, наріжу і все. Також, ой, у нас зараз досить цікаві, в принципі, будні. Ми багато зараз читаємо, спортом займаємося. Я думаю, що я почну знімати. Зараз я трошки адаптовуюся місяць, це ми входили в такий режим дисципліни, тому буду старатися щось монтувати. Було б прикольне тренування виставляти, які ми робимо, але у нас мало місця, і там то ракурси, там ми там швиденько після роботи брудні швидко, ну, робимо тренування, потім йдемо митися, тому Тобто не дуже прям в ахті дивитися буде вам. Ну, щось придумаю. Чом би ні? Мій канал. Що хочу, то й роблю. Все, гарного вам дня, вечора, життя гарного вам. Пока-пока.